Шановні пані і панове, колеги, дорогі брати і сестри, після цих слів ніяково, дуже, дуже дивно щось говорити від себе. Я дуже вдячний за ці теплі слова. Я шаріюся і справді ніяковію. Тим більше я не готую зараз якісь промови письмово. Щойно я починаю викладати те, що має бути сказано усно на письмі, воно звучить сухо і неприродньо. Тому майже кожен виступ – це імпровізація. Але я знаю, про що я хотів би сказати, поділитися просто з вами сьогодні. Я вже згадував раніше, що коли я перебував в полоні, одним з джерел того, що тримало голову, що підтримувало надію, що давало сили, це були думки про інших людей. Про тих, хто зі мною перебували в полоні, в одній камері, в одному бараку. Але ще від самих перших днів полону згадки про тих людей, які мені зустрілися на моєму шляху. Моїх колег, моїх близьких, моїх друзів і подруг, правозахисників і правозахисниць, волонтерів, людей, залучених до дуже різних царин діяльності, але зустріч з якими для мене була дуже важливою. І коли я перебирав ці зустрічі у себе в голові як вервицю, згадуючи, намагаючись згадати кожного і кожну, я розумів, що я не зможу згадати всіх. Так їх багато. І я розумів, якою щасливою людиною насправді я є, що мені трапилося на моєму шляху стільки прекрасних людей. Протягом року від моменту звільнення, справді у мене було дуже багато поїздок. Я зустрів сотні, напевно, тисячі людей, з якими говорив, з кимось довше, з кимось коротше, групами і наодинці. І поміж ними дуже багато людей, які роблять невимовні речі. Так сталося, що у вересні минулого року я опинився в короткому списку правозахисної премії Вацлава Гавела Парламентської асамблеї Ради Європи. І зі мною в цьому списку було двоє журналістів – Мзія Амаглобелі з Грузії і Ульві Хасанлі з Азербайджану. Вони обоє перебувають в ув'язненні. В Азербайджані і в Грузії відповідно, за те, що вони обстоювали принципи свободи слова, свободи вираження думки, свободи і стандартів журналістської діяльності. Протягом цих міжнародних подорожей я зустрів дуже багато людей не з України, які роблять важливі речі для України. І тим більше я можу сказати це про співгромадян і співгромадянок, про українців і українок.
В якийсь момент мені згадалася пісня одного відомого свого часу давно французького рок-гурту, яка називається «Aux sombres héros de la mer». Тут гра слів, тому що на слух це «сумним героям моря». Це начебто моряцька пісня. Насправді «L'amer» – це гіркота. Це про людей, які перепливли океани порожнечі, будучи героями гіркоти. Цю пісню я згадав, коли думав про тих людей, яких я зустрів. Тому що вони всі так чи інакше працюють над тим, щоб виправити несправедливість, щоб допомогти іншим, документуючи російські воєнні злочини, приймаючи переселенців і переселенок, допомагаючи звільненим з полону або тим, хто все ще перебувають в ув'язненні, вони мають справу з надзвичайно болючими, страшними, іноді такими, які майже неможливо перенести досвідами, з досвідами дуже гіркими. І вони роблять це не тому, що це їхня робота, це їхня діяльність, це їхнє покликання, і переважну більшість з них насправді лишається невидимими світу. Чи означає це, що їхня діяльність намарна? Звісно, ні. Чи означає це, що вона обмежена лише тими, кому напряму ці люди допомагають? Також ні. Пошлюся на один текст, на книгу «Буття», на історію про місто, яке було знищене, тому що в ньому не знайшлося 10 праведників. У нас праведників набагато більше, і ми існуємо завдяки тому, що вони в нас є. Ми стоїмо завдяки тому, що є люди, які допомагають іншим людям, які втілюють в собі ідеал любові, тому що любов – це максимальне ствердження буття іншої людини, намагання надати все можливе, всі ресурси, аби людина виправила кричущу несправедливість, продовжила своє життя або, можливо, навіть в деяких випадках почала його спочатку. Це втілення любові. Саме завдяки цьому втіленню любові ми з вами існуємо дотепер, живемо дотепер як спільнота і опираємося тому небуттю, тим океанам порожнечі, які принесла з собою російська агресія. Тому я хотів би зараз згадати про всіх, про кого про всіх згадати неможливо, ті, хто захищають нас на фронті і дають нам можливість проводити цю церемонію, ті, хто допомагають, волонтерять в тилу, ті, хто допомагають іншим живим істотам, і людям, і тваринам. Це наші праведники, завдяки яким ми існуємо. І вони є тими світильниками, які не ставлять під миску, а ставлять так, щоб вони освічували всю оселю. Завдяки їм ми є містом на вершечку гори.
Не лише для себе самих, а з міжнародних поїздок маю сказати, що для багатьох людей за кордоном ми є прикладом. Все ще, через 4 роки після початку повномасштабної війни, прикладом незламності, прикладом відданості своїм ідеям і цінностям, які ми поділяємо з багатьма іншими народами на цій планеті. Але найбільша, найважливіша цінність для нас – це любов. І саме цю цінність втілюють ті люди, які зробили можливими всі ті речі, які ми утримуємо на тепер. Я хотів би, щоб ми згадали про них і за можливості, кожен і кожна своєю мірою можливості зайняли своє місце в ряду цих праведників. Тому що це найкраще, що може статися з людиною, найкраще, що може статися з нашою спільнотою і з нашою країною. Завдяки саме таким людям вона така, як вона є. Я з вдячністю величезною, для мене це величезна честь, приймаю цю нагороду, але думаючи передусім про всіх тих тисячі, десятки, сотні тисяч людей, які є праведниками, які всі заслужили на таку нагороду і роблять нас тими, хто ми є, як спільноту. Слава Україні!